Всім доброго дня, друзі. Ми з українського Луганська. Ви знаєте, подивився чат-бот Гайдая, от зараз прям. Сергій, куди ти поїхав, блядь? Роні наш безстрашний самурай. Які продовольчі ці хаби перевіряти ти поїхав по Україні? Третього ви проанонсували разом з начальником М Н С Луганської області, що створюється добровольчий батальйон. І я так вважаю, це головне. І добровольчий батальйон, який ти сказав,
Я хотів би на чому наголосити. Перше, це суто добровільна кампанія.
доброволець номер один ГайДАЙ, безстрашний наш самурай. Ми розуміємо, хлопці поліцейські, які несуть службу кожного дня, ті, у яких є дух сьогодні, і які бажають визволяти, вони, да, створюють батальйон «Лють». А ви, військові адміністрації, на зарплатах сто п'ятдесят-двісті тисяч з вересня, які ви створили, вже влітку вже не було Сєвєродонецька і Лисичанська. Там нема добровольців, там нема офіцерів. Там в кожній адміністрації, які ви створили двадцятого вересня, по двадцять людей в штаті, і серед них є і офіцери. Офіцери такі, як Стрюк, СБУшник, щоб не казали, що він там якийсь бухарест і поблядушник, теж повинен йти добровольцем. В нього ціла бригада з цим ментом Кузій, з цим Ковалевський, Ларін там, та багато хто там. І футбол грають, виставляють в інстаграм, потім твій перший заступник, цей прокурорський Смірнов. Форма є, все є, давай чого не працювати. Цього вже я бачив в формі Вова Чередніченка. Ну, правда, з Донецької області, а що? Давай визволяй Луганщину, Володя. Упітаний, гарний хлопець. Потім цей, давайте со Львова зовіть цього пшика, який, ви знаєте, хотів служити, цього тунець со щастя. Подполковник цілий, це стидоба. Ходить, грамоти роздає. Війна йде, он грамоти роздає дівчатам. Чого ти не воюєш, слухай? Чого не воюєш? Це ж не в щасті квартири покупати по двадцять тисяч доларів за бюджетні кошти. І всі-всі прочі. І Рома Власенко давай. Там у вас дуже багато людей. Це я вже приводив приклад з Рубежного, що мені зараз пишуть, бросив е- хлопців своїх підрозділ і збіг в Дніпро. Щоб того не казали, давайте всі на фронт, хлопці. Давайте, це вже не жарт. І ми сподівалися, бачиш, ти що тут кажеш, ГайДАЙ?
Перше. Друге. Для нас головне люди е, вмотивовані. Тобто, після набору е, дуже б хотіли, щоб от самостійно прийшли е, люди, вони пройдуть е, відповідну фахову підготовку, і потім вони вже будуть займатися певними специфічними завданнями,
А вам підготовка не надо. У вас бойові офіцери, і ти ж сам, Ронін, безстрашний самурай. Називайте е, триста безстрашних самураїв, як ото триста спартанців, і давайте вперед на визволення Луганщини. Гайдай, ти проанонсував. Ми вже не кажемо про е, Кремінну. До кінця зими освободіть Луганщину, яка була захвачена після вторгнення. У вас і дівчата там є бойові, вокруг себе там багато ти е, грамоти даєш і від Верховної Ради України, і бу- годинниками їх побалував. Всі на визволення Луганщини. І багато хто приєднається, якщо ти будеш номер один. Номер один, безстрашний самурай. Да, ти так себе назвав. Не хан, не Чингісхан, поэтому никаких там Казахстанів. І куди пошлет е, президент, ти повинен сам сказати. Я перший вийшов з Луганщини двадцять четвертого лютого, і я туди зайду перший зі своїм підрозділом безстрашних самураїв, луганських самураїв, вперед, вперед. Ми тільки будемо підтримувати. А які там продовольствия, тобі нічим зайнятися. двісті п'ятдесят тисяч зарплата чи двісті, ти їздиш по Україні е, тушонку перевіряти. Це ганьба. Такого не повинно бути. На визволення Луганщини із е, військових адміністрацій, із офіцерів, із тих, кого ви призовете, і це буде правильно. Я вважаю, так повинно бути. Ви військові, військові, не цивільні адміністрації. Луганщина – це Україна. Ми сподіваємося, що буде прийнято правильне рішення і адміністрація президента, і Рада нацбезпеки і оборони, і всіми людьми з Луганщини. Гайдай номер один, безстрашний самурай. І е, всі військові адміністрації повинні бути призивного возрасту, йти і визволяти нашу Луганщину. Луганщина – це Україна.